Дай Боже доброго здоров'я, в етері програма «Русинська файта», я її ведуча Vira Kobulei. Низьки маємо велику честь попривітствувати голову Народної ради Русинів Закарпаття Євгена Жупана. Дай Боже доброго здоров'я.
Дякую.
Ну,
Вам теж.
ви є голова Народної ради Русинів Закарпаття. Інтересно ми знати, уж яка робота низьки се веде.
Ну, Народна рада русинів Закарпаття у собі об'єднує шість русинських організацій. Це в основному організації культурного спрямування. <clears throat> Проводиться в основному культурологічна робота. Це є <clears throat> Общество подкарпатських русинів, Общество карпатських русинів, Союз русинських писателів, Общество жінок, женщин русинок, молодих русинів, Общество Духновича, городське общество Духновича Ужгорода. Ну і ми тепер, ви знаєте, ситуація дуже тяжка в Україні, війна, є обмеження, котрі стосуються всіх, і в тому числі і партій, і громадських організацій. І тому е, ми не можемо так, як до, в довоєнний період, проводити повну таку роботу того нашого спрямування, але що нам се вдає, то ми проводимо. От. <clears throat> Тепер друге, ми не можемо заостряти наші якісь проблеми, щоб тим не воспользувався на враг, котрий напав віроломно на нашу державу.
Брак.
І тому ми говоримо нашим людям так, що ми желаємо Україні, аби <clears throat> виграла цю війну, аби був мир, спокій, і туди уєдно з <clears throat> руководством держави будемо рішати наші проблеми. От, значить, ми проводимо, <clears throat> не позираючи на те, що війна, що наші люди, в тому числі русину, там захищають і погибли, і, і, на жаль, і травмовані, і все остальне, так як і другі національності, бо тепер всі се об'єднали, неважно якої національності, для того, щоб сохранити державу, щоб сохранити цілісність, щоб була далі свобода, щоб могла держава розвиватися по нормальному європейському путі.
Дуже много погибло.
Ми проводимо, ну, цього року, наприклад, проводили чествування <clears throat> двісті двадцять років з дня рождения Олександра Духновича. То були і сообща, і другі русинські організації. Організаторами були е, Русинський клуб, <clears throat> Общество обласної Духновича, от, в тому числі і з участю нашої Народної ради Русинів Закарпаття. То був такий е, круглий стол у Ужгороді, тут, у Домі національних меншин. Кроме того, ми проводили чествування <clears throat> до Дня Духновича у Мукачеві в бібліотеці, розказали ми жизненний путь нашого великого будителя. Там теж було дуже інтересно, многі були і учні, і вчителі з, значить, учебних установ. Но, кроме того, <clears throat> провели презентацію книг деяких, провели презентацію книжки другого тома Ольги Прокоп пісень народних, русинських народних пісень.
Прекрасна книжка.
Вот. То першу помогли іздати нам в <clears throat> Русинське самоуправління Мадярщини, другий том уже фактично руками і помощью нашого патріота русинського Володимира Біланіна, у тому числі і голову русинського клубу Юрія Шиповича. Благодаря фактично цим двом людям ця книжка достала світло, і це дійсно надбання не лише русинов, а цілого нашого краю, а й України в цілому, бо то указує про те, що ми <clears throat> сокотимо тут і наші пісні, традиції, і ми хочемо, аби то не пропало. Потім були, значить, круглі столи посвящені і другим нашим і будителям. Кроме того, значить, ми проводили презентацію журнала, котрий возобновив свою роботу от Сюзина. Значить, то якраз Юрій Шипович являється главним редактором, він много робить, старається дуже.
Він много робить, да-да.
От, і ми йому теж <clears throat> воздаємо честь і хвалу за те, що проводить таку культурологічну роботу. Два журнала, він фактично возобновлений цей журнал, зайдуться активісти з різних русинських організацій. Ну, і е, тепер ми не можемо проводити ані фестивалі, нічого, тепер танцювати і співати, розумієте, коли така ситуація тривожна. Але ми дуже хочемо, ми дуже хочемо це возобновити, аби люди то знали, аби <clears throat> соблюдали традиції.
Треба допомагати.
О, і ви знаєте, самі знаєте, бо ви много освіщали наші То ті фестивалі русинської культури, і, і фактично йде возрождення нашої культури, наших традицій, нашої пісні, нашого фольклора у всіх, у всіх регіонах нашої, <clears throat> нашого Закарпаття. Крім того, значить, фактично ми не проводимо якісь великі собрання, ми не приймаємо якісь рішення, воззвання тепер і так далі, так як я вже вначалі повів, бо ситуація є тяжка. Я був недавно у Кракові, у Польщі, значить, там проводило засідання спільної Рада Європи, Організація по, по безпе, безпеки і <clears throat> європейської безпеки. І там було сумісне засідання якраз О Б С Є, Офіса Ради Європи в Україні. Мене, дякуючи фактично Офісу Ради Європи, я був там приглашений, і були велика і дуже представительна була делегація від правительства України, Верховної Ради, був уповноважений по ділам меншинств пан Лубінець, і там була бесіда про те, що Європ, Європейський Союз і Рада Європи хоче допомагати Україні адаптувати ті закони по національним меншинам, по, по тому, по правам людським і так далі, щоб допомагати державі, аби чим скорше Україна могла інтегруватися в європейське сообщество. Там були представителі і від Закарпаття національних меншин, ну, в принципі, як тепер кажуть, спільноти, да, у нас. То була і мадярська, представники мадярської спільноти, словацької,
Од русинських, да? Чи од русинських?
словацької, од, ну, од, од регіону, од Закарпаття. Я був від русинських організацій.
Угу.
Ну, я пару слов там уповів, як і що, яка ситуація у нас є.
Ну, ви часто буваєте за границю і е, русинський вопрос е, піднімається. Як ставиться е, закордонна е, общність до нашого питання?
Значить, позирайте, ми є члени Федералістської ради європейських національностей, там, де представлені більше як сто п'ятдесят національностей Європи. Ми є повноправними членами. Цього року, тепер на протязі останніх трьох місяців, <clears throat> я був у Печі, в Мадярщині, там нам показували, як живе хорватська меншина у Мадярщині, які має можливості і так далі. Ну, я можу повісти, що ми як, як, як признані в Європі наша община і русинська, і наша організація входить вже много року у, у се сообщество, Федералістську раду європейських національностей. Ми мали можливість у, у многих державах Європи інтересуватися якраз і показували нам, як живуть, як живуть національні вопроси рішаються.
Як національний вопрос.
Значить, то, що я вповів, що були ми в Мадярщині, як там живе хорватська меншина. І тепер послідні були ми у Хорватії, там нам показували, як живе сербська община. Що інтересно, представте собі, що вони воювали між собою, так? Вони, серби і хорвати, много там трагедії було там і, і, і все. І був період, коли дуже погані отношення були, і то не так легко забити. Ну, представте собі, що знайшли мудрость і, і сербам у Хорватії дали можливість розвиватися на, фактично на рівні з другими національностями.
Але знайшли мудрость.
Ми були в Загребі, там мають вони свій офіс, серби, там мають велику бібліотеку, культурний центр мають. От.
Ну, хочу повісти, що в Сербії і Хорватії дуже піддержують русинів.
І ми се там зустріли у, у сербську, у тому, у Загребі, у їх мерії, якраз представник був і русинської спільноти, общності Загреба. У них там є вище сто десять русинів. Він якраз у греко, греко-католицька церква є якраз недалеко від президентського, то від, від їх скупщини, від їх, як, типу Верховної Ради, да, по, по, по нашому типу, від їх вищих керівників, якраз там недалеко та церква, і тот русин якраз там у тій церкві і служить. І ми з ним мали можливість общатися, як вони живуть. Живуть нормально, бо рівень життя у них тепер непоганий. От, русину там є у, у, у Хорватії не так много, але вище як тисяча п'ятсот русинов є і в других регіонах жиє. Так що мали ми можливість общатися, як і що. Ну, і друге, що я в Кракові, наприклад, заявив, що ми наш вопрос не хочемо тепер, значить, заостряти і не хочемо, щоб наш вопрос послужив тормозом для того, щоб Україна інтегрувалася в Європу. Ми там заявили, перед, там були високі представники від О Б С Є, від Ради Європи і так далі. Значить, ми хочемо, щоб чим скорше Україна інтегрувалася в Раду Європи, у Європейське сообщество. Ясно, що там є свої вопроси, нюанси по правам національних меншин. Я думав, що Україна вместе з Європейським Союзом знайде общі знаменателі для того, щоб всі закони були адаптовані, щоб Україна вийшла чим скорше в Європейський Союз. Думаю, що таке Таке желання є абсолютне більшинство жителів України.
Ви є доктор, і тепер я думаю, що я розумію, що дітська больниця, а й подумав собі, що робите щось і про восстановлення здоров'я наших вояків або дітей військових.
Ай, значить, ми, понятно, що як дитяча больниця більше приймаємо участь у тому, щоб оздоровлювати і допомагати тим дітям і воєнних, і тим переселенцям, котрі є, у нас є много їх. Вот, і, і робимо планові операції, всякі реконструктивні операції. Наші травматологи беруть участь, в тому числі допомагають і взрослим, значить, травматологам, і тим раненим дуже сложні операції роблять, так що і в тому участвують наші, із нашої лікарні, і деякі другі спеціалісти. І крім того, значить, наші люди, русини, от, дуже многих приютили після початку війни, так, переселенців. Ну, і в нашій фамілії там дві фамілії були, і, і у, у дуже многих людей, то, то що допомагали безкорисно для того, щоб вийшли в то положення, яка там велика біда, яка там трагедія. І, в общем, все можеш повісти, що у нашій державі все доста добре було поставлено, ця робота. Чому? Бо, знаєте, в деяких державах кажуть, ой, то в нас вже сто тисяч прийшло, то, то ми вже ледве-ледве справляємося. А у нас так вийшло, що у регіон сотні, сотні тисяч переселилося, якось знайшли собі ніші то ті, кому квартиру знімати, але більшинство то, то без, без, безоплатно жило і, і, і помагалося і з їдою, і так далі. Тобто видно, що наші <clears throat> люди добрі душою, от, і, і що могли, тим се ділили з нашими котрі, людьми, котрі пострадали там. Так що, так повім, плели наші і жінки, і другі, і сітки для того, от, і помагали продуктами, і помагали одежу, і, і далі продовжується то, то в тому же русі. Но хотіли б ми, аби це все пекло вже закончило, бо то ті е, дияволи, значить, згинули, аби не, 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 не було далі тої трагедії, котра проходить тепер у центрі Європи. Такого після війни ще не було такої, щоб таке се робило, як тепер.
Тут у нас є книжка «Кулінарне розмаїття».
Ай.
Навірно, що там є, і це є там русинська.
Усьому, усьому не є, але є у нас і такі значить, котрі видало ФЮЕН, Федералістська Рада європейських національностей, там, де є представлені і русини курто, откуда вони, що і так далі, які, є, які в них є блюда, і які основні слова, котрі употребляють, щоб знали, бо там є дуже-дуже много національностей, і в тому числі є, ми входимо у одну групу, де слов'янські національності, різні там слов'янські національності Європи, у той же час входимо і в, і в загальний ФЮЕН, де там вище сто п'ятдесят національностей.
Я чому вас зазвідала? Бо наша передача вийде десь під Різдво.
Ай.
Та я хотіла би знати, уж як у вас святкували у сім'ї то Різдво, які страви готували.
Ну, позирайте, ми святкували все два роз, два Різдва, два Різдва, тому що є у файті нашої і, і греко-католики, були і католики, от, були і є і православні, так. Ми не розділяли то, то, то есть ми не розділяли людей по святам, але чествували кожного. Значить, видите, тепер воно вертається, в принципі, то, що було до війни, що ми святку, святкувати починаємо так, як більшинство християнських держав. От, хоча не можеш, знаєте, так рубати з плеча і казати, ні, семого не треба святкувати Рождество. Тобто ми,
Та у нас на Закарпатті спокон віків в файті були і німці, і румуни, і, і другі національності, і мадяри.
ай,
Та ми ся все якось глає.
ми, ми чествували у, у других віру, усе, коли був праздник, у, припустимо, у, у католику, ми туди, наші русини старалися не робити, а старалися почествувати. Точно так і вони. Тобто сей край дуже благожеланний, як кажуть, до різних національностей. І віками то, то, знаєте, то, то толеранція, то та добра воля тих людей, значить, чувствується і дотепер, і дай Боже, було воно так і далі було. Тобто ми цей праздник святкували двічі, да? Так як і двадцять п'ятого, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, так і з шостого на сьоме, сьомого числа января.
І двадцять чотири. Так.
І, і то було ще і ліпше, бо, бо двічі празднували. Двічі ми празднували. І так многих тепер.
А у вас є якісь традиції такі рождественські у сім'ї?
Ну, у нас ще є моя теща, жива, слава Богу, вона знає ще тут ті старі традиції, які були, от, і вона старається так то, то додержуватися, щоб було там, припустимо, страви такі наші традиційні, закарпатські, вона дуже добре знає то робити. Ну і моя жінка теж саме. Я повім, що То то знає, смачно готувати, ми то, то, а діти особливо чекають ті праздники.
Смачного
Ну, так, я думав, що у більшинство наших русинів всі традиції, вони сохранилися, бо наш народ доста консервативний. Так? Вони віками, віками то, то сокотили своє. Ви знаєте, що і на великі праздники, де б по світу не були, у Європі, вони старалися прийти все дому на ті праздники, аби у, у сім'ї, хоч тяжко роблячи за границю, бо нелегко там копійку заробити, так? Але на всі праздники, на Рождество, на Пасху, усе старалися, аби в тій сім'ї було. Тепер, правда, ситуація тяжа намного, тому що сложно воссоєдняти сім'ї много у всіх, у всій ситуації, котра є, але і так стараються, що возможно, максимально посокотити все, бо віра має бути у душі, так? І має бути то, то іскреннє, от, робити добре людям. Няньо, знаєте, казав мій покойний, бо учителем був після війни, не можна було в церкву ходити, ви то теж знаєте, як проблемно було. І казав: сине, у душі май все Бога, а роби добре діло, не обманюй, не бреши, не роби біду другому, так, і то, то Бог є на світі, то тобі ся воздасть.
воздасть.
Я старався то, то його додержувати, то ті е, принципи. Ну, і, і тепер, слава Богу, є свобода, от коли незалежна держава, е, видите, кілько всяких релігій у нас свободно можуть се розвивати, да? І, і неважно якого віроісповідування, так, але є то та можливість, щоб <clears throat> все-таки і церкви строїлися, да, і люди почали ходити до церкви, і діточки почали ходити до церкви. І то, то є добре, бо все-таки там іде, учать доброті, душевності, і да, духовний розвиток, то є, то є добре.
Духовний розвиток.
Ну.
Ну, і я би вас попросила дещо повінчувати на, на ці рождественські праздники.
Ну так хочу повінчувати ушитким, во-первых, миру би був, так? Оби у кожній файті були здорові, так, оби ся усе добре мали, оби мали терпіння, надію, віру, віру в те, що у нас буде добре і в державі, і в нашому краї, щоби е, сім'ї ся воссоєдинили, щоб могли ся вернути із-за границі люди сюди дому. Бо такий красивий край, як у нас, ну, рідко де у світі може бути, так як тут у нас, які, які красиві місця, гори, долини і все остальне. І тому хочу вам пожелати саме головне здоров'я, о, Горазд, гор, горазду в кожну хижу, ну, повні комори оби були, оби все було світло у нас, оби було благо, благополуччя оби було, но, і оби сте любили, і ми оби любили один другого. І надіялися лим на ліпше. Я думав, що дасть Бог, що так воно і буде.
Я вам дуже красно дякую за те, що ви прийшли до нас на бесіду. І сподіваюся, що не, не послідня буде наша сися бесіда про життя русинів, бо треба про нас знати, розумітися і, як ви казали правильно, бо була любов, бо то сама головна заповідь, котру Господь нам заповідав.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсіяв мировий світ разума, небо іже звізда, служащая звіздою чакуйся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока, Господи, слава Тебі.
Діду, бо весь на війні.
Били, мали сьме пулі з пасулі, автомати та так і сьме стріляли, що мертві не вставали, а живі не лягали.
Діду, розкажи нам новину.
Украли в нас баранчика в раку.
Украли б нас баранчика сякого такого, давали нам духа за него, за него. Гарбо вина, гарбо пива, гарбо палиночка, а ще й тому газдиниці дашто печеного, а ще й тому газдиниці дашто печеного. Бо кіть нам не дасте, ми ся прогнівайме, шитко у вас потреплеме, що на п'яцу майте, шитко у вас потреплеме, що на п'яцу майте.
Вінчуву, вінчуву, на поді пікницю чуву. Боганчим пірвав, нікому нич не дав.
Утворіть окно, скажу вам чудо, челядко, Христос родився во Віфлеємі, дитятко. Христос родився во Віфлеємі, дитятко. Овці огрібуть, звізди му світять во яслах, бо прийшов до нас сам Ісус Христос Спаситель, бо прийшов до нас сам Ісус Христос Спаситель.